Побудували церкву чи ні? Приїжджайте подивитися. Побудували?
Дозвольте почати.
Сьогодні ми є тут, щоб освятити каплицю, цей гарнізонний храм тут в місті Дружківка, коли це вже вісімнадцята споруда, яку спорудили наші військовослужбовці тут в зоні АТО спільно з нашими військовими капеланами. І ми часто отримуємо запити, прохання від командувань, від особового складу про те, що ми бажаємо мати місце, де ми можемо прийти помолитися, поставити свічку, бути разом з військовим капеланом. І це є гарний приклад і показується, як можна здійснити проект, коли знаходяться і жертводавці, знаходяться і солдати військові, які будуть день і ніч тут приходити, допомагати робити, і капелани військові, які будуть вкладати свою душу, серце і життя, щоб поставити такі храми.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Його величі немає кінця, з роду в рід будуть славити діла Твої, і возвіщати могутність Твою, розповідатимуть про велику славу святих Твоїх і про чудеса Твої.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Я подарував людям живу присутність Бога в їхньому житті, в їхніх діях, в їхніх, в їхньому служінні. Це на рідкість, щоб нести зброю, нести уніформу на собі, сповняти своє служіння з технікою, зі зброєю, а при тому відчувати присутність Божу, який тебе озброює силою, відвагою, рішучістю, мудрістю, второпністю. І для того, щоб ти міг своє служіння ефективно нести. Амінь. Покривала Святого Престолу. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Читавте. Бог не спошли нам благодать Пресвятого Духа. Хрест.
Тут забагато туди треба. Для вас.
Я розробив цей проект цієї каплички, вона є, вона є розбірна, її можна спокійно розбирати. Дві години часу вона поїхала в нове місце, і там ще дві-три години вона буде стояти на місці. Тобто тут все розбирається, там як лего. Козаки носили храм свій, з, з собою покров Пресвятої Богородиці, так само цей храм Бориса і Гліба ми в будь-який час годні зняти і піти. Головне, щоб на схід.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Ви пам'ятаєте мене?
Та знаю.